Для прикладу, в Україні війна.
Угу.
Ми так розуміємо, що клятва воїна на вірність батьківщині і те, що Христос сказав, не кляніться ніяк, ні небом, ні землею, ні головою твоєю, то це вже та клятва є порушенням. Ось. Потім відносно, скажімо, від пацифізму, да, такого поняття, вбивства людей. От. Ну, є церкви теж, можливо, інші об'єднання, п'ятидесятницькі, будемо казати так, щоб ближче, хрещені Духом Святим. З двох сторін на фронті, і служителі їх заохочують. З одної сторони заохочують і кажуть, що це не вбивство, це, ну, захист батьківщини, і ми це повинні робити, ніби логічно.